Вітаю в ефірі «Новини на часі». Про головні події дня розкажу у випуску. П'ятеро людей загинули, десятеро постраждали. Серед них сімнадцятирічна дівчина. Вчора ввечері росіяни атакували фугасною авіабомбою Шевченківський район. Удар прийшовся по проїжджій частині. Утворилась вирва у кілька метрів. Прилеглі кіоски та магазини вигоріли. Уламки авіабомби розлетілись на кілька кілометрів. Пробиті наскрізь стіни та вікна деяких квартир. Люди, які в той момент повертались додому, кажуть, встигли вчасно спуститись в укриття.
Сидимо в укритті вже, бо тривога була, і у нас на телефоні прийшла сигналка, що вибиті вікна, що все. Потім ми дзвонили начальству, бо думали, що вже і наш магазин горить. Не знаю, чи можливо взагалі відновити цей магазин, бо там, ну, ні вікон, ні стель, нічого немає.
Станом на зараз відомо, що у будинках вибито дві сотні вікон. Зночі на місці працюють комунальні та аварійні служби. Розбирають завали і прибирають навислі конструкції та допомагають врятувати вціліле майно місцевих мешканців.
Об'єм роботи досить великий, тому що дуже багато пошкоджених кіосків, магазинів. Також зночі рятувальники ексварс дістають рами з вікон, які були пошкоджені в багатоповерхових будинках, і аварійні балкони прибирають, а ремсервіс зашиває ці вікна. Наразі невідомо, скільки це буде все ліквідуватися, але роботи поки тривають.
Триває евакуація з прифронтових районів Запорізької області. Детальніше про те, як людям допомагають дістатися безпечних місць, поговоримо з Анною Ткаченко, начальницею відділу комунікацій Головного управління Національної поліції у Запорізькій області. Пані Анно, вітаю вас.
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, чи багато людей зараз залишається жити у прифронтових районах Запорізької області?
Так, на жаль, цифра ще дуже велика. Багато людей наражають себе на небезпеку тим, що залишаються в таких прифронтових населених пунктах, як Приморське, Гуляйполе, деякі інші населені пункти в тих громадах, які щодня піддаються ворожим обстрілам.
Як саме відбувається процес евакуації? Чи місцеві знають про це завчасно, чи поліцейським буквально доводиться заходити до кожного двору і розповідати про таку можливість?
І перше, і друге. Взагалі про процес евакуації всі місцеві жителі кожного населеного пункту оповіщені завчасно. З ними проводиться постійна робота, постійне оповіщення ведеться як у вигляді подворових обходів, залишаються деякі оголошення в тих населених пунктах, де вже немає мобільного зв'язку, фактично ніяк там зателефонувати і людей оповістити в режимі онлайн. Тому і заходять, стукають у двері, і залишають такі записочки. Працюють не тільки поліцейські, працюють в плані оповіщення і представники місцевої влади, представники громад, і волонтерські організації. Тобто всі люди мають доступ до такої інформації.
Але, на жаль, не всі погоджуються.
Не всі зважуються, так. І бувають такі випадки, коли <clears throat> до поліції звертаються родичі, які проживають в тилових населених пунктах. Вони говорять про те, що треба вивезти там маму, тата, бабусю, там умовно когось з близьких родичів. Ми виїжджаємо разом з поліцейськими на адресу, так було буквально ось позавчора. І в останній момент, уже коли поліцейське евакуаційне авто під воротами стоїть, люди відмовляються. Бувають і такі випадки.
А чи можна якось підготуватись до процесу евакуації? От що потрібно знати людям?
Ну, це елементарні знання, це такий алгоритм, який допоможе взяти з собою найнеобхідніше. Люди знають свій стан здоров'я, тому мають запастися необхідними ліками, якщо у них є змога. Хоча, знаєте, це така утопічна вимога, тому що зараз немає доступу до медицини, не працюють аптеки, і деякі люди, ну, хтось запасся, хтось не запасся, але треба мати те, що підтримуватиме твоє здоров'я в момент евакуації. Це вже сама по собі стресова ситуація, треба трошечки подбати про своє здоров'я. Ну, це, відповідно, документи найнеобхідніші, якісь цінності. Ну, і ми стикалися з тим, що люди вивозять архівні фотографії навіть. Це такий маленький приклад.
А чи є якісь обмеження от по кількості речей, можливо, там дві сумки, чи нема таких обмежень?
Фактичних обмежень немає, але якщо стоїть у пріоритеті вивезти живу людину чи вивезти чиїсь сумки, звісно ж таки, поліцейські надають перевагу, і волонтери в тому числі, надають перевагу саме живим людям, а не їхнім речам. Матеріальне воно якось наживеться, а ось здоров'я та життя треба рятувати передусім.
Чи можуть люди забрати з собою домашніх улюбленців?
Є й такі випадки. На наших очах вивозили і невеличких собак, і вивозили котів. І був навіть випадок, це було не цього року, це ось не в останній момент, але наші оперуповноважені колись виводили з Оріхова навіть корову, вели її кілька кілометрів, тому що власниця не хотіла евакуюватися без своєї рогатої тварини.
Що чекає далі на людей, які виїхали з рідного села чи міста і приїхали вже кудись у безпечну зону?
По-перше, люди не виїжджають у невідомість. Всьому, всій евакуації передує така ось складна координаційна робота, в яку включаються і місцева влада, і волонтери, і поліцейські. Тобто людей забирають для того, щоб відвести на конкретну адресу вже. Спочатку їх вивозять до Запоріжжя, де вже відбувається якийсь певний розподіл, або вже є заздалегідь призначені місця призначення, куди поїдуть ці люди. Це зазвичай у більш безпечних областях, переважно це західна частина нашої країни. Там людей готові зустрічати і шелтери, і гуртожитки, хтось виїжджає до родичів. Тобто саму основну логістичну задачу у плані транспортування виконує поліція, а місцева влада вже турбується про те, щоб мати, щоб люди мали розуміння, де вони отримають дах над головою. Тобто нікого ніколи не вивозять у невідомість.
Куди можуть звертатися люди, які хочуть виїхати самостійно, або їхні рідні, які хочуть допомогти вивезти людей?
Найперший номер – це сто два. Це три цифри, які, як, як ми кажемо, рятують життя. На сто два можуть телефонувати рідні, близькі, які знають, що їхні там батьки, дідусі, там ще хтось з родичів потребує допомоги. Можуть звертатися до безпосередньо поліцейських під час обходів, тому що в кожному населеному пункті, який зараз обстрілюється, все одно продовжують нести службу поліцейські. Вони є, де є люди, де є неокуповані території, там завжди працює поліція. До місцевої влади, до місцевої громади звертаються, до волонтерів, просто до будь-яких представників влади можна звернутися під час їхньої присутності, заявити про бажання евакуюватися буквально за лічені години або навіть оперативно в цей же момент, якщо людина готова сісти сумкою на, знаєте, на сидіння авто, її можуть вивезти. Це дуже оперативна, спланована робота. Нічого спонтанного такого не буває. Тобто евакуаційна група, яка заїжджає на прифронтову територію, вона вже має чітко, чітке розуміння своїх дій на будь-який розвиток сценарію.
Я вам дякую за розмову. У нас у гостях була Анна Ткаченко, начальниця відділу комунікації Головного управління Національної поліції у Запорізькій області. Говорили про евакуацію з прифронтових районів Запорізької області. Ще вісімдесят п'ять дзвіночків з іменами полеглих героїв з'явились на дереві пам'яті у Запоріжжі. У річницю Революції Гідності містяни вшанували пам'ять своїх захисників. Їхні імена озвучили під час траурної церемонії, серед них і учасники АТО. Іменні дзвіночки розмістили на гілках символічного дерева пам'яті, а на великому екрані показали портрети воїнів, яких рідні так і не дочекались додому.
Балаганський Євген Олексійович. Буйний Роман Сергійович.
Він завжди на відео, на фото отакий значок подавав. Це сердечко, я люблю. І я йому завжди і на могилі, коли ми вертаємось з кладовища, я йому так само такий значок. Він хореограф. Так, закінчив наш Бердянський е, університет. Е, і він був в АТО з шістнадцятого року. Пішов за татом. Тата в полоні з міста Маріуполь. Досі. А Тимофій пішов потім за ним. Да. Він виїхав з окупації, був в Запоріжжі, а потім пішов, вибрав собі ту бригаду, яку він хотів, десантно-штурмові війська, розвідник, і загинув, захищаючи Запорізьку область під Роботино.
Меморіалу «Дерево пам'яті» один рік. Цього разу взяти участь у траурній церемонії запросили актрису та співачку Київського театру «Дах» Софію Баскакову.
Я вважаю, що це неймовірно важливо, те, що поставили це дерево. Я вважаю, що це дуже важливо, як символічно, е, як символи е, закарбовують пам'ять. Це дуже важливо, і мені дуже подобається, як воно виглядає. І я щаслива, що у е, людей цього міста є таке місце, в яке можна прийти і вшанувати пам'ять.
Запоріжці вшанували героїв хвилиною мовчання та поклали квіти до меморіалу. Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через телеграм-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо в Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.